Всіх вітаю! І ось, нарешті я його нав'язала. Це светрик із мохера на шовку. Така ниточка дуже-дуже тоненька, вона дуже ніжненька. І, бачите, ще паутинка. Паутинка непроста, скажу, ну, скажімо так, відносно чому? Тому що, бачите, я зробила горловину. Від горловини я набрала необхідну кількість петель для європейського плеча. І він у мене йде одразу від горловини. Я його ув'язала. Я переживала, що в мене була трохи менша кількість петель попереду, ніж на спинці, але вона ідеальна для посадки рукава. Рукав у мене з імітацією вшивного. Ну, я б сказала, що це ув'язаний рукав. Нічого складного. Але вийшло, як вийшло. Я скажу, що вийшло дуже-дуже ніжно. Ось. Тому в мене ще такого не було, щоб я так довго в'язала річ. Але все ж таки, я це змогла, я це зробила. І ось ми бачимо європейське плече від готової горловини, плюс імітація вшивного рукава. Але він у мене не вшивной, він у мене одразу ув'язнений. Бачите? І по проймі все лягає. І я боялася, що рукави будуть коротшими. Такі нежненькі, светрик, легенький, але тепленький. І тут трохи аранів, ось такі, які проміжок звеличується від трьох до п'яти, потім до десяти рядів. Тобто такий перехід, резиночка два на два, джгутики і ось такі цікаві ромбики. Ну, результатом я задоволена. Сказати, що я буду ще в'язати такі рукави, так, буду. І вони дуже круті. Казати, що я буду робити, в'язати плечі від готової горловини, так, буду. Бо це круто, бо це, ну, розумно, я б сказала. Чому? Тому що завжди є страх, що у мене не вистачить ниток. І тому тільки зверху це легше. І коли ви закінчуєте, ви вже бачите, що ну ось, і все. І тому ось такий результат я маю. Бачите? Ви можете в'язати не візерунками, можете в'язати будь-яким візерунком, який ви хочете. Ось така складочка у мене ще тут. От. Тому